Розширюємо горизонти разом з проєктом «Інсайт». З вами продовжує працювати Віктор Мозлевський. Також я хочу нагадати, хто у нас зараз найближчі двадцять хвилин буде в ефірі. Це Аліна Дика та Віталій Головенько, це фотографи, організатори виставки «Гвардія опору». Вітаю вас, панове, пані
Доброго
Доброго дня.
та панове. Так? Е, дякую, що прийшли, знайшли час. І виставка вже почала працювати з двадцять другого вересня, наскільки я пам'ятаю, так, і буде тривати до двадцятого жовтня в Вінницькому обласному краєзнавчому музеї на третьому поверсі. Ну, ми до цього ще повернемось, до самої виставки, як вона відкривалася і так далі. Але от е, «Гвардія опору» – це про що виставка? Це про кого? Віталій хоче відповісти.
Да, я дуже хочу це розказати.
Ну, це питання відповідає Віталій, Віталій Головенько, так.
Да, я Віталій Головенько, я хочу про це розповісти дуже. А, власне, Гвардія опору – це про те, що в певний момент я, займаючись військово-історичною реконструкцією до війни, я, власне, активно займався військово-історичною реконструкцією, проводив фестивалі на Вервольфі, інші фестивалі. І в якийсь момент мені здалося, що багато подій, які відбуваються, мені здалися дуже схожими. Ну, от, власне, події війни, і вони мені здались дуже циклічними. І я задумався над тим, що, ну, блін, напевно, цей цикл якийсь повторюється, але ж цього разу все буде інакше.
Якась історична спіраль, вона все одно не відпускає нас ніяк.
Да, ну, ось я її побачив, я побачив це в подіях початку повномасштабного вторгнення, зокрема, і навіть в подіях чотирнадцятого року, бо, наприклад, наступ Червоної армії сто років тому назад мав назву там Донецька Славянська наступательна операція.
Операція.
Да, і стрілочки були ті самі, ну, власне, так само і наступали, так само на Київ ішли, там, ті самі Крути, да, і так далі. Тобто, ну, власне, таке враження, що у них навіть карти не помінялися. От плани як достали сто років тому назад, так і повторюють його. І, ну, а хто це може робити? Ну, це, напевно, ті самі люди, да? Можливо, і люди циклічні в даному випадку має місце.
Угу.
І от я подумав, ну, можливо, давайте покажемо, що насправді ця війна почалася не три роки тому, не чотири, не десять, а вона сто і більше тому років, і що ті самі люди, власне, внутрішньо ті самі люди, тим самим духом намагаються змінити оцей от ход історії, і цього разу змінять його саме, власне.
От тут же ви вже різницю бачите, да? Що от саме е, в цьому моменті ми можемо змінити історію.
Там не може, ми її змінюємо.
І ми її змінюємо.
Ось, власне, оця циклічність, вона дуже змінюється, бо ми можемо копнути ще далі, аж до сімнадцятого століття, як на мене, там, ну, природа цієї війни ще раніше, да.
Угу, угу. Ну, заплутаємося. Давайте, давайте сто років візьмемо. Давайте сто років візьмемо, воно більш е, нашому кругозорі.
Да, і в цьому випадку ми це змінюємо, оскільки змінюється, власне, і навіть ставлення суспільства до цієї війни, змінюється хід бойових дій, змінюється ставлення, ну, інших країн до цієї війни, оскільки сто років назад Україну не сприймали як державу, власне, в Європі. І це от намагання показати, що ось ми такі є, Вони не сприймалися. Ну, власне, як і на початку цієї війни, теж Україну не дуже то й сприймали.
Угу.
Там, ну, скільки там, да, два-три дня, і оце, ну, це там, де Чорнобиль.
Це десь біля Росії, щось схоже з Росією, так. Угу.
Та, Чорнобиль, Шевченко, Кличко. От, от все, все, що розуміли про Україну, ну, це ті самі росіяни, але вони чомусь там відкололися. Та ніхто не хотів вникати в те, що ми зовсім інший народ. І ось ми таким чином, змінивши ставлення до себе в Європі, ми могли, ну, от зараз змінюємо, власне, хід і бойових дій. Да. І ось через цей фотопроект ми показуємо циклічність, але змінність, те, що ми можемо змінити в даному випадку цей цикл.
Ви взяли українського бійця.
Там багато українських бійців, да, дівчата, хлопці, да.
Я, я взагалі такий збірний образ, так?
Да.
І переодягли його в форму
У часів У Н Р, сторічної давнини, да, сторічної давнини.
часів У Н Р. Ну, я, я просто хочу показати, яка була ідея, да, оцього, цього проєкту.
А, да, <laughs> власне, да.
Так, так.
Власне, ідея була в тому, щоб показати, що ось вони в цій сучасній формі, вони їм комфортно, їм зручно, і потім показати їх в одностроях сторічної давнини, їм це було трошки незвично, але вони теж вжилися в це. Дуже класно.
Як вони змінювались? О, давайте в Аліни запитаємо, яка теж безпосередньо фотографувала, як змінювались е, наші захисники і захисниці?
Знаєте, в мене було таке відчуття, що о, це реально вони там брали участь сто років назад у військових діях, тому що форма їм надзвичайно пасувала і м, ділились наші захисники та захисниці, що, блін, як наші там предки могли цю форму носити, вона ж така важка, так спекотно в ній, зараз зовсім інша форма.
Mm.
І
Тобто форму не оцінили. Ну, я маю на увазі її зручність.
ні, візуально так оцінили, і е, реально їм дуже це все пасувало, і вони змінювались реально, як епоха змінювалася. Ну, це було дуже потужно.
У мене вперше, не, вперше, вперше на ефірі один з гостей фотографує іншого гостя.
Бачите різницю.
<laughs> Оце видно, що фотограф і ще, і ще мене буде фотографувати супер. Ну, тоді я буду позувати максимально, як я можу, щоб фотографія вийшла вдала. І, е, і ви радились, коли фотографували е, як це, учасників проєкту, яку фотографію залишити, яку викинути?
Ні, не радилась.
Ні? Ви, це, це все був, це був на ваш вибір.
А їм просто все це сподобалось, всі фотографії їм сподобалось.
Все. А як взагалі, от вони ж ну не фотомоделі, скажімо так. І я думаю, що багато з них взагалі вперше брав участь у такій зйомці, так?
Так.
е, багатосерійність, скажімо так. Як вони поводились взагалі?
Ну, зазвичай, як і на стандартній зйомці, спочатку така адаптація, а потім моделі вже так.
Звикали до фотографа, до атмосфери?
Вони думали, що це буде пару фото, але там вийшла ціла фотосесія із кількома образами. Ну, тому вони вже потім адаптувалися і було без проблем фотографуватись, позувати, як професійні моделі себе поводили.
Це була акція одного дня, ну я маю на увазі, за один день ви все зробили, встигли, ні? Чи за, чи за кілька днів?
Ні, ми декілька днів вже ж, різні локації були, згадай.
На різних локаціях, так?
Просто вже пройшов <laughs> тривалий час, коли ми фотографували. Згадай, ми спочатку на Вервольфі фотографували їх, потім, а потім поїхали там на полі їх фотографували.
Так.
Це в інший день було.
Так.
Так.
Забула, Аліна. <laughs>
Ми, ми, моїй пам'яті це було два дні.
Я була впевнена, що це от
А коли ви фотографували? Який це був період?
це весна, дві тисячі двадцять третій рік.
Ще двадцять третього року, так?
двадцять третій рік.
Але наважились ви на виставку тільки двадцять четвертому восени. От чому ви от цей час е, тягнули? Це не встигали або якось відклалась вона на, на потім?
Просто це було так, я пішла на зустріч в краєзнавчий музей, така приватна зустріч, і м- одна з працівників, е, Олена, е, каже, що у нас е, має бути фотовиставка, все.
А, тобто вона поставила вже питання,
<laughs> Так, я кажу, так, в мене є вже відзнятий матеріал, в мене з Віталієм. Вона каже, ой, я знаю Віталія, він реконструктор. І все, так і ми домовилися.
скільки ви часу готували виставку? Ну, вже були всі матеріали, вже безпосередньо треба приготувати виставку.
Не знаю. Я, до речі, чому, з моєї точки зору, чому довго? Я планував її на День перемоги, і я вірив, що це буде так швидко, після того, як ми відфоткаємо, да, що це буде прям швидко.
Mm.
І воно трохи тянулося, тянулося. Ну, вже куди тягнути, ми вже...
Ну, може, якраз після виставки її.
Можливо, да. І там, де дехто з хлопців, які прийшли на відкриття виставки, ми з ними домовились зробити на День перемоги виставку, іменно ще, ще з ними окремо фотографувати.
Угу. Що хлопці говорили? Що дівчата говорили? Які були, які були від них відгуки про виставку, про сам, взагалі саму ідею проєкту? Ну, що ж вони говорили? Щось, якісь емоції в них були, або якісь враження від цього були?
Е, вони не очікували себе побачити ось так. Знаєте, побачити себе ззовні і от в цих образах, вони ж, ну, як ви правильно сказали, вони не актори, не, не моделі, вони не, не ну, просто собі в однострої сучасному, там вони там стоять, щось можуть зробити, а тут вони вже перевтілися в інші образи, майже кіно, майже якась історія е, виникає, і для них це було незвично побачити себе з цього, з цього боку інакше.
Угу. Ну, завжди, коли дивишся фотографію сторічної давнини, так, дуже е, звертаєш увагу на обличчя людини, так? І якось ти так цим переймаєшся, ти ж розумієш, що це жива людина, в якої була родина, яка з якоїсь родини, в якої були якісь ідеї, думки, Бажання, мрії, і ти коли <laughs> ти просто не можеш відірватися, так?
Угу.
Ти, ну, це не просто щось людина абстрактна, яка давно померла чи загинула, а це абсолютно жива людина.
Мгм.
Е, а були такі випадки, що коли людина одягала однострій е, сторічної давнини, так, армії У Н Р, вона абсолютно змінювалася. От на обличчя навіть змінювалося, що вона ставала іншою людиною, вона ставала от...
Ну, я думаю, так, тому що це зміна е, образу і входження максимально в роль, щоб прожити і максимально транслювати те, там, е, що могли транслювати е, наші захисники минулого століття. Тому так, люди змінювались, а був герой фотосесії нашої, то таке відчуття, що це <laughs> реально людина з того часу, йому дуже пасувало.
Угу.
Тому так.
То він відкупив вас однострой. <laughs>
І їм було дуже цікаво, власне, ці однострої спробувати, бо вони їх не бачили ніколи, да, їх в
Угу.
Угу.
музеях немає. Да, до речі, один з цих одностроїв зараз демонструється в краєзнавчому музеї. Вони їх не бачили, вони, ну, не часта річ, і їм було просто цікаво, і це вже, оця цікавість, вона змінює теж це людей. А, а чому так? А чому ось це? А чому цей от револьвер, він ось такий?
А це для чого? А це...
Да. І там є декілька фотографій, там, коли просто вони вивчають цей однострій, вивчають цю зброю, і вони такі от, от справжні-справжні, бо їм прям цікаво, що це таке, і ось вони такі на фотографіях з цією цікавістю.
А зброю теж фотографувались, так?
Так, так, звісно. Да.
Угу.
Ну, в мене в колекції є і макети зброї, і однострої. Це, ну, власне, все, все використаний реманент, це все моя особиста колекція реконструкторська.
Аліна Дика та Віталій Головенько, фотографи, організатори виставки «Гвардія опору». У нас сьогодні в ефірі в проєкті «Інсайт» говоримо про цю фотовиставку, яка, до речі, розпочалася тільки двадцять другого вересня і триватиме до двадцятого жовтня в Вінницькому обласному краєзнавчому музеї на третьому поверсі. Сам під вхід вільний, сам піду подивлюсь, і я сподіваюся, там донати, донатити можна, так?
Вхід вільний.
Чи не продов?
Там в музеї є донати.
Музей є донати, так, і можна підтримати наші Збройні Сили, щоб це от оця історична спіраль, щоб вона нарешті закінчилась для нас, так, і ми вже спокійно, спокійно жили без цього навіженого російського сусіда. Ем, з ким ви працювали? Хто були е, люди, які е, на фотографіях?
Ну, на фотографіях це нацгвардійці, це Червона калина і тридцять нуль вісім, здається, військова частина. А, от там, оце реально нацгвардійці, і вони навіть не змогли прийти на саму прем'єру, ну, на само відкриття виставки, бо вони зараз знаходяться на фронті. Ось, але пізніше, я сподіваюся, ми з ними сфотографуємося там. Цим фотографіям.
Ну, після Перемоги.
Так. А ще нам допомогли в цьому дуже Ольга Маліновська, нам дуже допомогла в організації, там вона взяла на себе величезну частину технічних моментів для того, щоб ми просто могли творити і не перейматися з того. Там і козацький полк Івана Богуна, вони теж допомогли нам там фінансово з друком цих фотографій, бо це теж, теж кошти.
Угу. А легко пішли нацгвардійці на співпрацю з вами?
Так, легко. Вони просто не уявляли, що це буде відбуватись.
Що це таке?
Да, їм було тут, знову ж таки, цей момент цікавості, а що, що ж ви будете робити, що, що з цього вийде. Це от, от цей момент цікавості, от, власне, і допоміг нам легше з ними співпрацювати.
Скільки вийшло світлин?
Ну, взагалі, в моїй колекції то це біля чотирьохсот вийшло, але надрукували десь двадцять вісім моїх і двадцять вісім Віталік.
Угу. Тобто ви поділили славу. Біля яких світлин довше затримуються люди? <laughs> Не спостерігали вже це, ви, ви їх...
Ні, та, там всі цікаві, реально було дуже важко вибрати, тому що дуже потужні вийшли фотографії.
Тобто одна людина, одна світлина, ну вже безпосередньо на виставці, так?
Ні.
Ні?
Ні, ні, ні.
Там якраз от показується, що ось є людина в сучасному однострої, сучасної зброї і в тогочасному.
Ага, так, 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 так.
Да. І вони в різних образах, в різних іпостасях.
Ну вони поруч розташовані, так? Як...
А вони не завжди поруч розташовані, не завжди поруч, і вони створюються як ніби ілюзія того, що це все різні люди, і от воно трохи перемішано цей момент.
Ага.
Тобто, ну, як, як, як мені навіть здалося, що це, можливо, як, знаєте, як сімейний фотоальбом, тільки якийсь там от, за великий, за великий проміжок часу. Да? В сім'ї ж люди схожі, дивишся іноді фотографії сімейні, да?
Угу, угу.
І там, о, це дуже схоже там, на дідуся, на бабусь, і так далі. І ось тут, от, можливо, щось, щось таке. Ну, так виглядає.
Як відбулося відкриття?
У нас була і співа.
Перевершили ваше очікування? Чи ви, в принципі, так, так і думали, що буде саме так?
Так, мені сподобалось. Я запросила співачку Олександру Калініченко, яка вимушена переселенка через війну. І е, було два авторських вірші Тані Пеструшко, вони дуже потужні. Тому було класно, прийшли захисники наші подивитися. На жаль, не було героїв фотосесії, фотопроекту, але ні, тільки їх побратими.
Нікого не було. Угу.
Але е, було потужно, як на мене. А ти що скажеш, Віталій?
А я взагалі нічого не чув, у мене ніколи не було фотовиставок, я не знав, <laughs> як це відбувається, я прийшов і трохи ніяковів.
Це перша ваша фотовиставка була, так?
Да.
Ага. Ну, Аліна вже мала досвід.
Так, це друга моя.
Ага.
Так, щоб не Аліна, то я б, напевно, і не було б тієї фотовиставки, вона так оце просунула. І Бо цей проєкт, він робився, ну, з незрозумілим кінцем. Кінцевої точки ми не знали. Ми хотіли ось це зробити, ось це показати, а як показати, ми не розуміли в момент це. Але це був такий поштовх, ми хочемо це зробити, нам всім ця ідея сподобалася. І зараз би хотілося б, наприклад, вже після цього я вже дивлюсь, що цю фотовиставку було б доречно показати там в тих самих військових частинах, можливо, там в учбових закладах, можливо, десь там по місту, в торгових центрах, для того, що...
Угу. Ну, зробити її пересувною, мобільною такою, да, щоб вона не тільки там в краєзнавчому музеї була, а її час від часу виставляти на інших локаціях.
Да. Я навіть от, от фотографії цієї виставки, я зараз допомагаю там хлопцям з госпіталя, які наші військові там трохи мають поранення, я їм показую ці фотографії, їм теж було б цікаво ці фотографії побачити. Ну, тобто вони на телефоні то подивилися, а вживу, можливо, ми там для них організуємо якусь виставку, бо в музеї там трошки складно їм буде добиратися на візочках. Навіть, можливо, щось таке змінимо.
Ну, є ідеї, так, є бажання, і я думаю, що, знаєш, з'являться можливості, коли це все є. А от як вам було вдвох працювати?
Мені комфортно.
Не було ніяких суперечок, наприклад, то давай, давай так, давай так.
То мені теж.
Та ні, в кожного своє бачення. І як я казала, от дивлячись на фотографії, одні й ті самі люди, одні й ті самі фотогерої, а реально видно авторське бачення там.
Угу.
І колористика інша, ну, зовсім по-іншому. Кожні, ну, і моя, і Віталіка робота по-своєму класна, але видно оцей почерк автора.
Почерк автора.
Так, це круто.
Навіть фотографії, бачите, є по черках, хоча, казалось би, да, всі ж одне й те саме бачать, але ні, ні, є, вони різні.
Нібито так поставив, так.
Я навіть заходжу, так зразу видно, а, ось от вони, да, це мої, це не мої. Тобто це видно. Та я і глядачі теж спостерігали, вони там, оце твоє, це не твоє. Ну, не завжди вгадували, але там, да, є.
Ну, але різниця, різниця є. Я дякую вам, дякую за вашу роботу, за те, що ви організували такий, правда, пройшло більше року, <laughs> але організували такий крутий фотопроект. Я сподіваюся, що наступні ваші проекти будуть швидше реалізовуватись, так, від, від початку роботи і до безпосередньо фінальної частини. Дякую вам. Фотовиставка «Гвардія опору». Ми про неї говорили впродовж проекту «Інсайт». Нагадую, що сьогодні з нами була Аліна Дика та Віталій Головенько, фотографи та організатори виставки. Виставка про наших героїв і про сто років війни з московитами. Дякую вам ще раз. Проект «Інсайт» наразі завершився. Зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.